Анікдот тост. Мишонок і слоненок, два другана, Пішли на рибу, ну дружили вже дуже давно. Пішли на рибу, напилися, там почали лопати рибу. Ну і мишонок, щось там зашпортався, ногами пав в воду і починає топитися. І слоник бідненький бігав, шукав якісь патички, якісь листя, щоб йому подати там шнурочки, нічого не було, потім ти йопер, знаєш, спортивні штани так віддвігає, дістав звітом такий. Закинув, знаєш, мішонок, вийшов, як по мосту потона на берег, знаєш, ну і врятував другана. Сидять далі, випивають, лапають рибу, і тут слоник щось, знаєш там. Дурів пригав з пенька, знаєш, і залетів в воду. Ну і починає засосувати його вже по груди, знаєш, по морду, вже тільки хобот торчить. Мишонок бігав, у ті спортивні штани, там поняв, що нічим не поможе. Знаєш, гонив туди-сюди, шнурки якісь шукав, нічого, всього, а той топиться, знаєш. І потім такий, минуточку. бистренько додому відкрив гараж, вит... а в нього червоне спортивне Феррарі, знаєш, Скачив той Феррарі, приїжджає, приметав за бампер шнурок, знаєш, кинув тому слону на хобот. Дав по глазах і витягнув. Ну і мораль тої, того то, то така, що на нам трьохметрові члені, якщо у нас є червоний спортивний Феррарі.